Товариство, не перебивати. На запитання, куди йти і що повинен робити парламент, я хочу сказати, що ця влада не знає, куди йти. Цей парламент нічого не може зробити. І це об'єктивно зрозуміло, що він себе вичерпав своєю бездіяльністю, своєю імпотенцією і своїм безсиллям. І як результат ми бачимо наслідки, дуже багато наслідків. В тому числі і першу частину програми, коли ми говорили про реакцію Європи там, чи Західи щодо європейських країн до України, бо вони самі бачать безсилість сьогоднішньої коаліції, влади і президента в тому, що ми за чотири роки парламент навіть не визнав АТО війною, не так і називає, так, за три роки. Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями ніхто не визнав. Наш закон, який ми подали про заборону торгівлі між окупованими територіями і Україною, ніхто не вносить. І правильно колега сказав, що наші ініціативи опозиції, закони, які є потрібні закони, їх ніхто не ставить, і їх ніхто не збирається розглядати. Я більше ста п'ятдесяти законопроектів зареєстрував, потрібних, в тому числі і боротьбу з офшорами, повернення в державну власність стратегічних підприємств, енергозберігаючих і розподільчих компаній, ліквідація приватних монополій і багато інших речей, де взяти кошти. Ми говорили про пенсійний фонд, сто сорок мільярдів дирка, був сто сорок, прийшли, нова влада вже сто сорок. Так ми подивитися на цифри бюджету, це сімсот мільярдів наповнення частина бюджету, а сто сорок дира. Плюс запозичення, тільки обслуговування відсотків сто двадцять мільярдів і так далі, нові кредити. Тобто ми, сьогоднішня влада розграбувала державу. Держава банкрот, велика дірка.
Михаил.
Що робити? Я переконаний, що вони не здатні ні з чим справитися. Ви ж подивіться, на що вони розраховують. Тільки на черговий транш. Збільшити боргове рабство і боргову кабалу для українського народу.
Михаил, хорошо, но вот вы вторите, вы вторите Бориславу, вы вторите Бориславу о том, что вас не слышат.
Все, без траншу бачення в них немає. В нас є ідеї. Олексій, я, я завершу.
Ну, очень коротко, пожалуйста.
Я завершу, можна? Добре. У нас є бачення, як вивести країну з кризи. У нас є бачення, як провести реформи. Ми маємо навіть підготовлені законопроекти. Але цей парламент ніколи цього не зробить, тому що він далі підтримує олігархів.
Угу.
Замість Януковича, Порошенка, оточення, Кононенки і інші їм подібні, все розграбовують, на Укргазвидобування сидуть два мільярди доларів в рік крадуть. І нічого не міняється, і нічого не помінялося. І тому суспільство довго не витримає. Буде бунт, і будуть вибори, і будуть зміни.
Но у меня тогда логичный вопрос, ну, наверное, Борислав.